Мої хороші, ще така важлива інформація. Сімей, які постраждали від ракетної атаки у Тернополі, досить багато. Станом на зараз, ще, якщо я не помиляюся, шість людей шукають і вони вважаються безвісті пропавшими. Сім'ї втратили все і потребують дуже великої допомоги. Я не є активним користувачем ні Фейсбуку, ні Інстаграму, проте в Інстаграмі активно постять банки для потребуючих сімей. Особисто ми знаємо дві сім'ї, які постраждали. Це батьки Інеси, це дівчинка, з якою ми навчалися в університеті, та Оксана, це Оліна однокласниця, батьки якої теж проживали у даному будинку. Волонтерами створена така загальна таблиця, де усі банки перевірені, є збори, які рухаються трішки гірше від інших і яким треба теж допомагати. Проте саме в Інстаграмі я залишив посилання на банки наших знайомих і загальний перелік усіх сімей, які потребують. Мені сьогодні надіслали переказ, можливо, це з іншого банку, тому що я не бачу, від кого він. Я вам дуже вдячний. Ці кошти автоматично я переадресовую на банку для наших знайомих. І вкотре закликаю усіх небайдужих, усіх, хто має можливість, допомагайте, тому що разом ми сила.
Так, добре, що я теж позаряджував свої павербанки. Зараз такий час, ви знаєте, що треба все, що було на чеку. Де той наш павербанк? Е, у нас інтернет в Тернополі. У нас в Тернополі є різні провайдери. У нас е, о, Колумбус. Інтернет, бачите, зразу показує, зарядка сто відсотків. У нас Колумбус і в нас є оце живлення е, на під'їзді, що можна, коли нема е, світла, підключати роутер до павербанку. Зараз я від розетки відключаю і вмикаю через павербанк. О, бачите, все. Тут на загу... О, все, супер. Зараз будемо мати інтернет, котику. Що-що?
Я вже розпаковку.
Розпаковку робиш? Ну, бери, розкладай речі. Вже не будемо знімати окремо відео розпаковки. Так, зараз у нас яка година, дивіться. Пів п'ятої. Через дві години буде світло. Так що зараз будемо з Марком, як то кажуть, сидіти в інтернеті.
Ой, мої хороші, ви знаєте, в мене сьогодні знов ось такі от красиві бутерброди з оселедцем. Ніжніша намазка, чудово промаринована рибка. Ну просто неймовірне. Якщо потрібно рецепт, пишіть коментарі, обов'язково зніму окреме відео. Усім рекомендую. Це настільки смачно, приготування просте, а результат, ну, направду, як завжди. І готується буквально дві-три хвилинки.
Почекайте дві-три хвилинки, бо я вже заговорився. Ой.
А моя вечеря. Ой, дивіться. Ай-яй-яй. А ну, яка красивенна рулічка. Не маю тієї рукавиці. А в рушнику не дуже зручно. Ой, як це красиво. Як це красиво. А які аромати? Що я можу вам сказати? Ви самі все бачите. Дуже-дуже смачно. Поки готувалася рулька з картоплею, то приготував бутербродики ось такі. І зараз біжу швиденько по капусточку. До капусточки просто цибулька, полию олійкою і все. Ви знаєте, встоїте перед такою красою просто неможливо. Тому, мої хороші, усім смачного. Вітаю, мої хороші, сьогодні цілий день йоштаюся по Козові. По Козові. Це так, це те містечко, на яке ми завжди їздимо в село. Сьогодні, як кажуть, його проштудірував від А до Я. Я, чесно кажучи, думав, що Козова набагато менша, а вона таки набагато більша, ніж я думав. Дуже туманно. То я сьогодні вже, кажу, від одного кінця до другого і по всьому. Але, слава Богу, всі справи повирішував, то вже, як то кажуть, спокійною душею їду додому. Склали з Марком Лего на кінець, так? Таке гарне. Цю машинку, що йому на день народження подарували. Навожу я лад з документами. Тепер, знаєте, знову ж таки, що не кажи, але ми таки трохи розслабилися, треба все гарно скласти, розкласти. В теперішній час при кожній тривозі, знаєте, з тою сумкою документів, з тим всім бігати по підвалах, то не дуже хочеться, то треба буде, як то кажуть, перенести все в безпечне місце, а тільки мати з собою, як то кажуть, невеличкий тривожний чемоданчик. Приїхали з села, як бачите, вроді би туди-назад, але теж отакі от пробки, просто місто практично вже он який третій день місто повністю перекрите. Корки страшні, не виїхати, ні заїхати, ні проїхати. Ну, це просто щось з чимось. В Козові пробув десь три години, знаєте, в ту інстанцію, в ту інстанцію, щоб вже спокійно закрити, знаєте, повністю ті питання по селі на цей, на осінь і на зиму, як то кажуть, до наступного періоду весняно-літнього, якщо все буде добре, звісно, якщо доживемо. От, а так то цей, приїхали вже он практично темна ніч. Темніє швидко. Одне, що думаю, зараз може капусту на кінець поперетягую в банки. З того меншого відра переклав був в більше відро, почався дуже Я, я квасив, я квасив в десятилітровому відрі. І, знаєте, поставивши груз, почало дуже багато цього, знаєте, як це, закваски, сиропу виділятися. То я переклав капусту в таке трішки більше відро, дванадцятилітрове, і вона вже, знаєте, така чудова вквашена, просто шикарна. То треба зараз якраз в банки перекласти, перекладу собі банку окремо, окремо сестрі. Завтра, якщо буде все добре, то поїдемо до неї в гості, там треба теж, в мене ще кани, уявляєте, в мене до сих пір кани на городі. Треба їх повикопувати. Ну, треба теж зробити. Поки маю цих два вихідних, то якраз один, грубо кажучи, на одній справі, другий на другій справі, на тому скінчилося. Зараз вони ще треба вечерю приготувати. У мене є курка замаринована. Треба, до речі,
А я припоїм.
їж яблучко. Яблучко корисно, треба їсти. Е, вчора замаринував курку. Зараз дістану дійсно з духовки. Якраз включили нам світло. Тільки... Хто там їде?
Допомога.
Що-що?
Допомога, а й на ми їдьтеся, тут пробка усе.
Ні, я нікуди не їду, я вже буду вдома, котику. Е, вчора ввечері замаринував курку, але вже, знаєте, навіть вже її і не готували, то вже залишив на сьогодні. Вона вже чудово, вона чудово промаринована. Е, тут курячі гомілки і курячі крила. Е, замаринував всі, щоб добре промаринувалися. Е, тут самий простий маринад. Я взяв е, в сметані. У мене є відео курячий шашлик, куряче філе в сметані. Неймовірний рецепт. Курка з ним виходить така, знаєте, м'ягесенечка. Ну, просто, ну, просто неймовірна. У мене тут гомілки і курячі крила. То я не знаю, візьму так зараз нам на вечерю. І щоб залишилося завтра ще підігріти на обід. А все решта складу в цей. А все решта складу в цю, як називається, в торбинку і в заморозку. Правда, зараз з тою заморозкою теж проблеми. Бо в нас е, світло сьогодні, світло включили буквально п'ятнадцять хвилин тому. Не було п'ять годин, а вчора, після вчора, то не було сім годин. Але зараз добре тим, що п'ята година дня, грубо кажучи, до десятої буде світло, якраз покупаємося, помиємося, поїмо, поскладаємо. Ну і, як то, знаєте, як в селі було колись. Я завжди дивувався, як так мій дідо швидко лягає спати. Тільки стемніло, поїли, помилися, яка там година дев'ята, десята, все, всі сплять. А це тепер, виходить, такі самі штуки і в нас. Е, світла нема, на дворі темно тінь, що робити? Всі під ковдру та й спати.
Ой, та й спати, а що інакше. Не знаю, може картоплю начищу, запечу з куркою разом. Знаєте, так, щоб швидко було. Зараз натягаю капусти та й цей. Та й буде окей. А, а маринував просто. Я взяв свою приправу, оцю часникову. Отаку. Це звичайна приправа до курки, вона вже з сіллю. Я додав оцю приправу, додав трішки чорного меленого перчику, трошки цукру і, і додав сметани. І оце все гарненько перемішалося, промаринувалося, так що можна буде запікати. Йду помию банки, притягну капусту і буду розкладати. Помив три банки, дві трьохлітрових і одну таку двохлітрову. Ходжу, шукаю, знаю, що сто процентів. От недавно ми якраз допили компот, і має бути в мене ось тут в квартирі, в кладовці, третя банка трилітрова. Ходжу, думаю, ну де я вже? І Олі подзвонив, де та банка? І все. Заходжу за капустою, мої хороші. Ви розумієте, голова не соображає взагалі. А я ж ту банку поставив на груз. <laughs> Взяв відро більше, я вам, а, я вам казав. Взяв відро більше, бо тому що, дивіться, скільки е, соку випустила капуста. Зараз я цю банку сюди. Е, скільки соку випустила капуста, е, в тому відрі капусти було ось стільки, знаєте, і е, соку було вже практично ціле відро. То я взяв, переложив це більше, для того, щоб було краще. Одне почекайте, я купляв рукавиці, а тебе недавно. Візьму рукавички вдіну, бо капуста, знаєте, такий має запах. Не дуже приємний, але іменно коли, знаєте, залишається оцей запах на руках. Тому зараз я вдіваю рукавички. Банки в мене вже підготовлені, я їх просто помив гарно з фері. Нічого не парив, не прошпарював, не стерилізував, звичайно, просто гарно помив банки. Я був купляв сім кілограм та капусти. Але, правда, ми вже були трошки потягали, трошки ми такі капусточки під'їли, ви знаєте. І я вже так вчора ходив в церкву з Марком і думаю, може таки ще купити, хоча б на одну банку. Поки ми з'їмо цю капусту, то якраз та докваситься і буде чудовою. Говорив зі своєю сестричкою зі Львова, то вона каже, я пішла в АТБ, подивилася на ціну двісті грам капусти, вісімдесят гривень. І каже, все, я теж квашу. То вона купила щось двадцять кілограм, чи що, чи п'ятнадцять, ну багато. От то я, дивіться, яка вона гарна.
Білосніжна, попри те, що морквочка є, така, знаєте, вона, ну, безподобна. Не треба нічого видумувати, нічого придумувати. Це настільки просто, але дуже-дуже смачно. Просто безподобно. Не буду так, знаєте, як то кажуть, натромбовувати банку. Ніякої слизі нема, ніякої, як хтось пише, капуста в кашу перетворилася. Не знаю, дивіться, хрумка, пружна. Оцього соку просто, ну, просто. У нас колись в селі е, є такі, нас називають льох. Погріб, ну, підвал, хто як називає. У нас в селі кажуть льох. Він такий в землі. І я ще як був дуже малий, я це застав дуже мало, але я пригадую, ми коли тако заходили в льох, в двері заходили, з правої сторони були такі полиці. На тих полицях стояли е, ніби консервація, закрутки. Хоча, чесно кажучи, е, іменно в нас, там де дідо мій жив, то о, консервацію не дуже так робили багато. Але внизу, отам коло тих полиць, стояло три дерев'яних бочки. Одні, одна бочка була вся наквашена огірків, квашені огірки. Одна бочка була з капустою, і внизу оціє, оцієї капусти внизу закладали такі найменші-найменші головки капусти. І на різдвяні свята в печі готували такі голубці з квашеної капусти. Іменно листя квашеної капусти. Мої хороші, це така смакота, я вам не можу передати. Вверху завжди кидали такі білі яблука. Я не знаю, який це був сорт, але квасилася капуста, внизу головки капусти, потім капуста і потім яблука. І третя бочка, дерев'яна бочка, була з помідорами, квашеними помідорами. Можливо, через то дуже мало було такої, знаєте, консервації, ну, маринованої, бо переважно все було квашене, але в таких великих дерев'яних бочках. Я це добре пам'ятаю, бо ми з мамою ходили за капустою, там такий був великий білий камінь, як груз стояв. І було пару марль. То брали теплу водичку, мама ту марлю всю полоскала, вимивала, набирала капусту, тоді знов ту марлю застилала, такі ставила дерев'яні м, круги теж з бочки і зверху оцей камінь. От я пам'ятаю, як вона оце полоскала оцю марлю, коли ми тягали оцю моркву, кажу моркву, капусту. Було дуже-дуже смачно. От, тому і ми це любимо. От коли, цей, коли приходить така пора, знаєте, холодна, то все ж таки більше хочеться квашеного, аніж маринованого. Добре, бо я балакаю, балакаю, ту капусту мну. А чого я її мну? Треба перекладати в банки.
Треба в банки. Тут все помиється все одно. Беру таку лійку широким горлом для зручності, знаєте, щоб воно не дуже розхляпалося. Все одно буде розхляпуватись, але не дуже. І зараз я беру з цього відра, капуста вже квашена, така, знаєте, як то кажуть, як треба. І я просто накладаю в банки. Злегка буду притискати, злегка буду прижимати, але не буду, знаєте, отак аж трамбувати, щоб потім легше було з тої банки ту капусту нам дістати. Звичайно, що обов'язково оцим сиропом я залию верх. І зауважте, капуста завжди повинна бути в оцьому сиропі, бо в іншому випадку верхівка буде пліснявіти. А нам цього не потрібно. Тому накладаю капусту, заливаю сиропом і накрию просто звичайною капроновою кришкою. Таку капусту треба зберігати або в холодній кладовці, або в холодильнику. От. То дивіться вже, як то кажуть, по ситуації. Я зразу, як то кажуть, одну банку таку напхаю сестрі віддам. Одну банку поставлю в холодильник, таку, знаєте, як то кажуть, може цю дволітрову, щоб мати на кожен день. Треба капусняк приготувати, свіжої капусти. Ой, скільки вже ідей. Треба м'ясо запікати в духовці на квашеній капусті, свинину, це дуже смачно. Особливо рульку, коли запікають на капусті. Ой, це така красота. Так що будемо вже помалу, знаєте, як то кажуть, підлаштовуватися під сезонні локальні продукти. Все гарно розклав. А тепер знаєте, як я роблю? Дивіться, ось так практично по саме горлишко, бачите, капусти наклав. І для того, щоб там завжди була рідина, беру, звичайно, кришку капронову, ось так от згинаю, запихаю отак під горло, о, і вона отут відкривається. Це я роблю для того, отак, дивіться, раз, о, тут вже гарно, бачите, пішла водичка. А потім беру просто кружечку, дивіться, і оцей маринад, раз, і заливаю. Потім я візьму все одно цю кришку, закрию отак гарненько і помию під краном. Поперевертаю догори дригом, щоб гарно все розподілилося, щоб не було повітря. І за потреби потім знов долию оцей маринад. І за рахунок того, що оця кришка тут є, бачите, капуста не спливає, і оцей маринад буде завжди-завжди поверху. Так що користуйтеся, чудовий метод, він працює. А оцю от банку, бачите, тут мені ось так ще достатньо місця. Зараз просто залию ось цим маринадом, що залишився, щоб капуста була просто повністю отак покрита. Отак, навіть більше не треба.
Закрию кришкою і в холодильник. А це на зберігання. Це відвезу для люди. От і все. І так дійсно думаю, знаєте, може буду бігти на базарчику попри той кіоск капусти, купити ще кілограм п'ять, як то кажуть, на одну таку ще банку трилітрову. І заквасити. Зараз прохолодно, в кладовці холодно, капуста буде заквашуватися добрих зо два, навіть три тижні. Одну роботу зробили. Зараз побіжу швиденько в магазин, а тоді прийду та й закину пектися вечерю.